Всім привіт! Ми знімаємо відео з Юрчиком. Ми все зараз будемо знімати все, то погнали грати. Юрчик, заходь. Забираємо. Все, ми зараз будемо грати. Поки що походимо. Все, погнали рубати дерево. Ой, Боже. Так, ми вже порубали дерево. Юра 74К, тут дерево рубає знову. Все. Наш мені тобі мішочок? Ну, давай, Юрчик, мені мішочка все. Не смійся. Все, рубаємо дерево на 100К. Ми маємо прожити тут 100 днів. Я показала на 100 днів. Навіть само. Дай вам то розроби показали. Ви не знали. Ломаємо, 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 ломаємо. Все. Пішли рубати. Юрчик, ти де там?
Смикають вас.
Добре. А я порубаю дерево. Беремо все, беремо, що тут дали. Нам треба все зробити. Оп. Юрчик, йди до мене.
Ну,
На рибалку.
Пах, пах.
Пах-пах. Шакадам.
Шкадам, шкадам, бам-бам.
Опачки.
Шкадам, бам-бам.
Шкадам, шкадам.
Шкадам, шкадам, бам-бам.
Пам-парам, пам-пам-пам.
Ти издевайся.
Що таке?
Вирубай дерева і неси цей домой.
Які дерева? Я тут рибу ловлю.
Нам треба уголь. Нам треба уголь.
Бери. В мене є. В мене є уголь, як що.
Рубай дерева і
На уголь.
Принеси додому. Вогонь.
Який вогонь?
Вогонь.
Вогонь, ти ж сказав. Вогона не буває.
Всем пока.